Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
У Київському райсуді Полтави розглядають справу про службову недбалість. На Полтавщині завершили дводенні гірськолижні змагання пам'яті Тараса Черкаського. Хаб мистецтва та здоров'я. Скільки людей на Полтавщині відвідали та що змінилося? 22 січня у Гадяцькій громаді запровадили карантинні обмеження через випадок сказу. Рішення ухвалили члени місцевої протиепізоотичної комісії. Фото із засідання на екрані. Сказ підтвердили у собаки, який 20 січня покусав 4 людей та 2 тварин. Йдеться на сайті Гадяцької міської ради.
Працівники поліції провели відстріл даної собаки, так як вона була небезпечна, і встановлено карантинні обмеження і оголошено неблагополучним по сказу території міста Гадяч та визначено зони, які відносяться до загрозливої. Це території сіл Біленченківка, Червоний Кут, Вербівка і Хитці. Будуть проводитися вимушені щеплення тих сприятливих тварин проти сказу.
Фахівцями в приватному секторі будуть проводитися подворні обходи. Біля багатоквартирних будинків будуть розташовані переносні пункти щеплень, тобто будуть фахівці, до яких можна буде принести свою тварину для проведення даного щеплення.
У залі суду прокурорка Єлизавета Сухина зачитує обвинувальний акт. Керівника підприємства «Торгпостач-Будсервіс» Володимира Карпця обвинувачують у завданні збитків майже 2 мільйони гривень. Його компанія мала відремонтувати покрівлю дошкільного закладу, де проживали внутрішньо переміщені особи, каже прокурорка.
Відповідно до умов договору та вимог законодавства не забезпечив дотримання календарного графіку виконання робіт, не організував дотримання вимог робочого проєкту, не забезпечив належну організацію будівельних робіт.
Як розповіла Єлизавета Сухина, вартість ремонтно-відновлювальних робіт становить близько 2 мільйонів гривень.
Полтавській міській територіальній громаді в особі Полтавської міської ради та Департаменту освіти Полтавської міської ради спричинено матеріальну шкоду у розмірі 1 мільйон 962 тисячі 701 гривня, що згідно до пункту 4 примітки до статті 364 Кримінального кодексу України є тяжкими наслідками.
Володимир Карпець та його представник Андрій Новосядлий з обвинуваченням не погоджуються.
Зокрема, основним із доказів, які покладені в основу обвинувального акту і позовної заяви, є експертиза. Згідно тексту самої експертизи, чітко вбачається, що В ній виносяться висновки орієнтовні, приблизні, сумнівні, що вказує на сумнівність змісту самого висновку.
Зараз ви почули, в чому ви обвинувачуєтесь.
Так, почув.
Почули? Ви свою вину визнаєте?
Ні, не визнаю.
Повністю чи частково?
Повністю.
На цьому засіданні розпочали досліджувати письмові докази, зокрема акт загального комісійного огляду приміщення та фото пошкоджень.
В результаті протікання покрівлі через атмосферні опади виявлено руйнування підвісної стелі, швів між плитами перекриття, опорядження стелі внутрішніх приміщень ДНЗ першого та другого поверхів, виявлені місця суцільного замокання підлоги внутрішніх приміщень другого поверху та частково першого поверху. Комісія констатує, що підрядну організацію ПП «Торгпостачбудсервіс» було порушено графік виконання робіт з капітального ремонту покрівлі ДНЗ номер 83.
Незрозуміло дата складання цих фотокарток, оскільки на них відсутні будь-які рукописні або друковані відомості. Незрозуміло точне місце знаходження відповідно об'єктів, які і речей, які зображені на фотокартках. Незрозуміло, хто саме складав дані фотокартки.
У судовому засіданні суддя Ольга Логінова оголосила перерву. На наступному засіданні 26 лютого продовжать досліджувати письмові докази. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
Із наступного тижня у Полтаві розпочне роботу конкурсна комісія, яка здійснюватиме відбір кандидатів для участі у програмі з підтримки розробників БПЛА. Про це Суспільному розповів депутат міської ради та співініціатор проєкту Вадим Ямщиков. За його словами, до складу журі входитимуть члени виконкому, представники профільного департаменту економіки та військовослужбовці. Вони відбиратимуть претендентів, які отримають фінансову підтримку для розробки та виробництва військових товарів подвійного призначення для обороноздатності.
Інноваційність в тому, що людина приходить з кошторисом, повністю з таким бізнес-планом, і вона на конкурсі повинна представити свій виріб і про нього розповісти. Оцінювання і фінансове підтримання від 300 тисяч до мільйона на один виріб. Вона передбачає різна допомога. Це може бути розробка вже розробленого БПЛА і масштабування виробництва. Це може інноваційна якась модель виділення фінансування на її там втілення і для того, щоб тестування і запустити виробництво. Це може бути якесь програмне забезпечення, якийсь дрон наземний, системи електронної боротьби, антидронова, наприклад, пушка і багато-багато інше, яке все для фронту.
Макар Черкаський взяв участь у змаганнях з гірськолижного спорту. Цей чемпіонат присвячений його брату, спортсмену Тарасу Черкаському.
Він, ну, мене всьому учив, типу, і воспитував мене. Ну, важко сприйняти, що це твій брат, і в честь нього ж це є ці змагання.
22 і 23 січня відбувся відкритий чемпіонат з гірськолижного спорту. Участь у ньому взяли близько сотні учасників з Полтави та Києва, розповів організатор Сергій Дорош.
Змагання проходять серед дітей віком від 5-6 років і до 18-19 років. Приймають участь приблизно 80 чоловік людей, спортсменів з Полтави і 8 спортсменів приїхали з Києва. Вчора був слалом гігант, сьогодні спеціальний слалом.
На цих змаганнях на чемпіонаті визначаються по часу, по сумі двох спроб. На даний момент у нас найкращий результат був у В'язовського Іллі серед усіх учасників 20:89.
Цей чемпіонат викладачі ДЮСШ імені Бутовського проводять щорічно з 2017 року.
Пам'яті Тараса Черкаського ми проводимо всьоме, тому що 7 років по тому це у нас був наш провідний спортсмен, кандидат в мастера спорту, член збірної команди України, але 7 років по тому він попав в смертельне ДТП.
Я недавно рахувала, 40 медалей у нього було. Тобто за ті 10 років, які він займався цим спортом, це змагання різного рівня, обласного, всеукраїнського, відвідував міжнародні змагання.
За словами Сергія Дороша, учасникам чемпіонату присудили 60 призових місць. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
Більше десятка дітей під час заняття з малювання у Полтаві відтворюють зображення, яке створив викладач.
Наш Ярослав рисує щось, і ми повинні вгадати, що це. Коли ми не можемо вгадати, то він каже, що ми сьогодні будемо малювати.
Це один із понад 30 напрямків, які безкоштовно викладають у рамках соціального проєкту від арт-центру «Зело». Ініціативу започаткували після повномасштабного вторгнення Росії. Спочатку вона діяла для внутрішньо переміщених осіб.
Зараз заняття у нас для всіх, адже всі ми, скажімо так, емоційно потерпаємо від наслідків повномасштабної агресії.
Ми допомагаємо через мистецтво покращити внутрішній стан. Ми і раніше толерантно ставилися до людей, до дітей, а це іще більш толерантніше, більш з трепетом, і з любов'ю ще з більшою. І, звичайно, це виклики, які ми постійно з ними стикаємося, це розширення наших соціальних проєктів не тільки в Полтаві, це Полтавська область, Харківська область.
Я відвідую заняття малювання, робототехніку, колись англійську відвідував.
Влітку 2022-го арт-центр створив мистецький хаб. Нині викладають за новою адресою.
Це переїзд, тому що, ну, скажімо так, комерційні умови змінюються в різних місцях.
І ми знайшли місце, де наш проект зможе жити ще, я сподіваюся, довгий час. Ну, тому що тут цілком прийнятні для нас умови оренди і місце таке центральне. В Полтаві ми працюємо на кількох локаціях. Це і арт-центр «Зело», галерея, це і ця локація, наш хаб, це і ми домовилися, і нам пішли на зустріч, це і точка спільно в Майдан Незалежності в будинку культури знаходиться, це і бібліотека для дорослих на Алмазному.
Ремонт у новому приміщенні на вулиці Соборності допомагали робити батьки та викладачі.
У нас залишився це акваріум, ми хочемо запустити от на півтони акваріум для дітей. Так, і буде от якраз кімната. Діти не будуть знати, як до неї зайти, там вони будуть бачити лише через акваріум, що там є якийсь простір. І от якраз ця шафа буде відкриватися, і туди можна буде попасти саме через шафу.
За увесь час заняття у межах проєкту відвідали більше 5 тисяч людей на Полтавщині, розповів керівник центру Ярослав Терновський. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.